Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її незмінний та патріотичний ведучий Денис Кайр. Ми говоримо відверто про бізнес під час війни. А знаєте, наша батьківщина продовжує свою боротьбу за свободу та взагалі за своє існування. І вже триває це досить і досить довго, вже півтора року ми в цьому стані, в стані війни, в стані воєнному стані, але ми не на секунду не зупиняємося, рухаємося, рухаємо країну до перемоги, і ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми робимо все від себе можливе, щоб стимулювати український бізнес, працювати на благо батьківщини. І про це ми із задоволенням розказуємо всій країні. Сьогодні у мене буде цікавий гість. Ми вперше, фактично таку сферу будемо покривати. Отже, я із задоволенням зараз вам представляю мого сьогоднішнього гостя Дмитро Усатий. Він керівник студії, яка називається 3DREACH.
3D річ.
Абсолютно 3DREACH. Ну, так от.
Так.
І компанія, як ви зрозуміли, займається 3D-артом, 3D-моделюванням. Коротше кажучи, зараз мій гість про це все і буде розказувати. Дмитро, я вас вітаю.
Привіт, вітаю всіх.
Розкажіть, чим ви займаєтеся, тому що, ну, в принципі, всі чули, ну, 3D, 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 да, але хочеться дізнатися, от з живою людиною поспілкуватися, яка розкаже, чим вона займається, що таке то є 3D і чим воно може бути корисним взагалі.
Ну, дивіться, зараз 3D, воно использується не тільки у іграх, так? А зараз є 3D-принтери, які дозволяють нам будувати якісь там будівлі або якісь споруди, які будуть для нас важливими, або якісь детальки, ті ж ігрові модельки якісь. Тому 3D зараз використовується у більших сферах. Наша студія, вона займається розробкою літаків для авіасимуляторів. Ми робимо моделі дуже точні, акуратні. Чому? Тому що наші моделі, вони використовуються не тільки для звичайного користувача, який запускає симулятор і літає, там, милується навколишнім світом. Але наші моделі навіть використовуються для навчання майбутніх пілотів.
Головне у мене питання, ви, в принципі, вже частково вже почали про це говорити. Хто до вас звертається за такою, я б назвав би це цікавинкою, хто це може бути, хто це компанії, це приватні особи, це дійсно, ви правильно сказали, що це не тільки ті, хто хоче просто політати на авіасимуляторі. Хто це ще? Хто ваші клієнти?
Наші клієнти, вони всі Запад.
Угу.
Тому що з України в мене немає жодного клієнта. Я не знаю чому. Може, тут ця сфера, вона не розвивається, а може, я просто про них не знаю, а вони про мене не знають.
Угу.
Тому всі клієнти, вони з Западу. І от вони...
От сьогодні розкажу, про вас дізнаються вже не тільки за кордоном, і в Україні теж. <laughs> Так, вибач.
<laughs> Дякую. Ось. І це більше клієнти, які просто люблять те, що вони роблять. Але я вже другий десяток років працюю з цим, і це якось сложилось воно історично. Тобто колись я зробив там один літачок, потім там другий літачок, я це зробив гарно. Я сам по собі 3D-художник. Тобто я зараз як керівник, у мене більше 10 така робота, да, договора, з клієнтами я спілкуюся, але у минулому я 3D-шник і зараз теж. Тобто я зробив і потім далі, далі, далі. І от ті клієнти, котрі в нас вже є декілька десятків років, вони пішли чуть другу. Тобто раніше це була просто гра, а зараз я знаю, що вони більше йдуть до навчання, тобто от як навчати пілотів. І може десь там воно, ці авіасимулятори зараз допомагають нашим бійцям. Я не знаю, тобто, де, куди. Тобто я конечні точки, де вони будуть використовувати ці літаки, я не знаю.
Угу.
Це тільки від клієнта зависить.
Я вас зрозумів. Цікаво, слухайте, це ви в дитинстві точно, мабуть, полюбляли авіамоделювання, точно? <laughs>
Ні.
Ні?
Я не люблю літаки, я більше люблю машинки, але я люблю робити гарні 3D-моделі. Тобто я люблю сам процес, як моделювання, так і текстурування.
Ага.
І мене просто мені подобається техніка.
Угу.
З органікою я пробував працювати, але не моє. Я не чувствую анатомію, як от воно там йде, тобто, ну, не моє воно.
Угу.
Тобто техніку я чую, так.
Угу.
І клієнти це цінять. І от літаки просто історично я робив, гарно робив, в мене виходить, клієнти довольні, всі довольні. Чому ні?
Угу. Окей, хочу запитати тепер таке. Як ситуація була перед війною у вашому бізнесі? Та я як розумію, ви явно не перший рік цим займаєтеся. <clears throat> Ну і як вона помінялася після 24 лютого, бо дійсно, я думаю, що кожен же українець чув десь або читав про літаки, наскільки вони потрібні для нас зараз, для того, щоб звільняти нашу землю, і в тому числі навчання пілотів, що є дуже важливим.
Так.
Тому однозначно, скоріш за все, помінявся якось, відозмінився ваш бізнес, але я хочу від вас почути, як було до 24 лютого і як помінявся бізнес, запрос, можливо, від клієнта після 24-го. Наскільки більше стало, можливо, замовлень, можливо, вони специфічніші стали?
До війни у нас працювало біля 40 фахівців в нашій студії було. Я не знаю, це багато або це мало, але от вони десь були. Але вони були з різних кутків світу. Коли прийшла війна, ми не змогли працювати ні з ким, окрім українців, тому що воєнний стан, ми не можемо, тобто ми можемо прийняти оплату з-за кордону, але ми не можемо туди послати. Тобто у нас студія зразу упала в плані фахівців. Тобто у нас зараз є біля 20 фахівців. Ось. В плані клієнтів, ну, тут печально. Тобто перший час, коли клієнти всі читають новини, так, і вони бачили, що у нас пішла війна, вони почали переживати, тобто, що з нами буде, тобто ракетні обстріли. Тобто, буде, ну, звиняйте, але будемо ми живі чи ні завтра. І це було велике питання. Тому деякі клієнти просто, у мене контракти, просто вони пропали. Тобто, ну, я нічого не мог зробити. І в мене був контракт, ну як контракт, ми вже договорилися, я вже був біля подписі з Microsoft. У нас вже були переговори, у нас були інтерв'ю, ми з ними спілкувалися, все було добре, ми вже вирішували чисто юридичне там питання. Але прийшла війна. І війна нам все це зламала. Тобто потім, коли я намагався з ними спілкуватися і казати, ну, мої, тобто команда в цілому моя, називаємо так, костяк команди, вона зі мною. І це всі українці, і вони великі молодці, я їм дуже за це вдячний, я їх дуже ціню. От, тобто костяк в мене був, ми могли це зробити, але Microsoft сказав, ні, звиняйте, ми не можемо так ризикувати. Тобто на гроші і так далі. Тобто ми підемо, де немає війни. Так? От. Але є клієнти, які в нас от зараз от клієнт, якому ми вже працюємо другий десяток років, і він у нас були труднощі, але я з ними змог поспілкуватися і сказати, доказати, що ми все-таки працюємо. Так, нам важко. Тобто у нас було таке, що ребята, опа, тривога, побежали в підвал, там, да, побежали там в укриття. Пересиділи, прийшли, голова отака, але вони сидять і роблять. Тобто ми працювали і утром, і удень, і вночі. Тобто, коли був час, то ми працювали. Тобто, перші десь 2 тижні ми просто сиділи, дивилися у телевізор. Тому що, ну, я не знаю,
Так більша частина українців <laughs> проводила свій вільний час.
тобто ми просто, це був зомбоящик, який ми дивимось, і ми нічого не можемо зробити. Тобто, ну, новини просто прикували, так? Але потім ми, стоп, ну, как би, да, війна, але, ну, життя йде далі, тобто, ну, треба пристосовуватися до нових умов.
Мгм.
Тому якось ми зібралися, поговорили, у нас мітинги там були, ми з ребятами балакали, і ми пішли далі. Тобто, і потім ми клієнтам доказали, дивіться, так, у нас дедлайни почали здвигатися. Тобто ми не могли у срок це здавати. Але качество оставалось на місці.
Мгм.
Наша увага на місці. Тобто проблема була тільки у часу. Тобто на той час, який вони розраховували, ми це не могли дати. Просто, ну, фізично не могли. Тобто, ми, звичайно, звиняйте, але це не ми винуваті. Ось. Тому, коли це все побачили, все, то клієнти сказали, тобто поначалу у мене от клієнт, це він забрав мене десь 5-10 контрактів. А це, якщо розумієте, то це десь, ну, на год, два, на 1-2 роки роботи. Це немало. От, і просто забрав. А потім, через півроку, коли це побачив, то есть там оставив ми нам буквально там один-два контракти, і ми його робили. Ми зробили, кажуть, ну, добре, окей. І зараз вже ті клієнти, які з нами осталися, не збіжали, вони все розуміють, все окей. І навіть зараз, коли ми підписуємо контракти, я їм кажу, ви розумієте, у нас зараз війна, тобто це форс-мажор. Ви усвідомлюєте це? Вони кажуть, так. Я говорю, працюємо далі? Вони кажуть, так. Ми працюємо. Тобто, поки у нас йде війна, то у нас є клієнти, у нас є робота. Ми не сидимо без роботи. У нас нема з цим проблем. Дякую за цим нашим клієнтам. Дуже дякую. Вони це розуміють.
Зрозумів вас. А так, тепер хочеться почути, Дмитро, від вас про якісь ваші кейси, якими ви пишаєтеся, якими ви, можливо, можете поділитися, тому що, я так розумію, скоріш за все, розуміючи певний пласт, і, можливо, є проекти, які, можливо, ви не можете показувати і розказувати, але от те, що можете. Розкажіть про це, В радіоефірі розкажіть, а тих, хто ще буде дивитися відеоверсію, ще й подивиться фото і відео, але розказуйте.
В плані наших кейсів, то ви можете зайти на наш сайт і подивитися, що ми там зробили. Але там більш застаріла інформація. Окрім Cessna 414, це ми зробили, ну, десь, мабуть, минулого року. От, ми його випустили. І цей літачок, скажімо так, він, мабуть, вже наших текущих стандартів. Я зараз об'ясню, чому текущих стандартів. Ми розробляємо літаки для авіасимулятора Microsoft Flight Simulator, тобто нового симулятора, який от вийшов у 2020 році. І коли він виходив, у нас було декілька проблем, тому що був переходний період, і ми там десь, мабуть, цілий рік ми тільки вивчали, що можна робити, що не можна, як воно на це впливає, буде воно робити, не буде робити. І от Cessna, це 414, це, от, наверное, наші ті знання, які ми могли там использовать. Тому подивіться, може, вам буде цікаво. Другі всі моделі, які там на сайті, вони, ну, старіші, але вони старіші, вони зроблені для другого авіасимулятора, але вони теж гарні. Просто зараз усі моделі, вони більш детальні, у них більше полігонів. Якщо тут, ну, не в полігонах, в движках в ігрових вважається на трикутники. Тобто там більше трикутників, більше текстури использується, більше тексель. Тексель – це плотність пікселей на частину розвертки, я навіть не знаю, як вам пояснити. Але, в общем, більше текстур, так буде простіше. Більше текстур, тому вони чіткіше. Появилася можливість використовувати декалі. Тобто там це теж все є. Ось, тому ми багато у нас є проєктів, які в роботі, але, на жаль, ми не можемо їх показати, тому що є НДА. Але моделька, яку ви можете бачити скрини, ви можете подивитися на якість, як ми її виробляємо. Тобто тут важливо обратити внимание, тобто люди, хто хоч якось розуміє, наскільки важко зробити акуратний шейдинг на моделі. Що я маю в виду акуратний шейдинг? Це коли ви дивитесь на модель, і вона рівнесенька, тобто блік на неї гарно ложиться. Виглядає вона от як машина, да? Тобто у вас є машина, яка нова, да, з заводу, а є машина, яка вже бушна, ну, і вона, там є вмятини. Вона така, як будто ми називаємо це як з пластилину.
От. І от якщо подивитися наші моделі, вони от рівнесенькі, блік гарно ходить по всій моделі. І можете подивитись, що от скільки деталей, то есть у нас є двигатель. І тут двигатель, взагалі ми движки не робимо. Движки ми робимо тільки там, де або клієнт просто це хоче, або де це є необхідність. От у цьому літаку була необхідність. Чому? Тому що знизу, коли відкривається переднє шасі, там є здоровенна дирка. І от якщо там не робити нічого, ну ми там раніше, може бути, там декілька, може бути, 5 років тому, може бути, ми там просто би поставили якийсь боксик з текстурою, який буде імітувати, що там є двигатель. А зараз це вже не можна робити. Це не буде виглядати современно. Тобто тому ми не була необхідність зробити тут двигатель. На качество двигателя можете поглянути.
Дмитро, у мене зразу одне, ні, навіть не одне, але спочатку одне уточнююче запитання.
Ось.
Як я зрозумів, що ви дуже серйозно переймаєтеся саме, я не знаю, це як навіть правильно сказати, промальовкою деталей, назву це так, деталізацією, так.
Дуже. Дуже.
Да. А як довго створюється модель якогось літака? По часу я маю на увазі. І скільки людей приймають участь в процесі створення?
Дивіться, в плані хочу чуть уточнити щодо ми гарно ставимось, да, до акуратності. Дивіться, ми коли робимо моделі літаків, ми дивимось на лінію врізу крила к фюзеляжу. Тобто це дуже важливо. Якщо ми дивимось фото і дивимося, як наша модель. Якщо воно співпадає, все добре. Якщо ні, значить, ну, ми щось не так поймали форму. Як дверки, які пасажирські або двері від шасі. Вони, коли відкриваються, у них є своя форма, тобто своя така, ну, вигнутость, не знаю, як це назвати. От. І ми це не обращаємо внимання. Якщо схоже на фото, значить все добре, ми січення крила поймали вдало. Якщо ні, десь проблема. Тому дуже багато у нас таких є тонкостей, які ми от дивимося. В плані по часу, дивіться, ой, мабуть, десь, якщо ми кажемо про екстер'єр, ну, візьмемо з останнього, да, що ми робили. Ми от робили Боїнг, тобто, а не Боїнг, а Аеробус. Вони плюс-мінус схожі, тобто ви можете собі представити, як виглядає аеробус. Здоровенна пасажирська махіна, так? От на екстер'єр уходить 4 місяці тільки на моделінг.
Кокпіт, то есть это та частина, де сидять пілоти, вот, і
Мгм. Панель приладів.
так, от де сидять пілот і допомагаючий пілот.
Кабіна, панель приладів. Мгм. Мгм.
От на це входить, то есть, десь 4 місяці. Салон, ну, менше, чому? Тому що кокпіт, він важливий. Там сидять пілоти, це дуже важливо, щоб кожна крутілочка, кожен там переключатель, воно все це рухалось, все це має бути анімоване, воно має бути правильної форми, в правильному розположенні. І коли ти пишеш текст, він должен бути не зліва справа, а по центру, там, то есть там много, много тонкостей є. А салон не так. Тобто салон більше зроблено то, щоб воно там є. Тобто, коли користувач дивиться, він подивився, ага, салон, ну красивий все. Тобто на салон трошечки менше уваги, і вони швидше йде. Ну, я думаю, салон десь, може, місяці два буде, щоб його змоделювати.
Мгм.
Текстуринг десь так же, тому що моделінг важкий процес, да, там треба робити форму. Текстуринг теж. Якщо текстурщик не гарний, то вся красива модель, її можна просто іспортити текстурщиком.
Мгм.
Тому текстуринг — це дуже важлива дуже етап, і десь те ж саме буде. Тобто, якщо брати взагалі от про екстер'єр, то екстер'єр відмоделити десь 4 місяці, да, і його відтекстурувати теж десь 4 місяці.
Мгм.
Це тільки екстер'єр.
Мгм. Мгм. А
Але ми намагаємося зменшити час. Тому раніше у нас був один чоловік, одна людина, да, робила там екстер'єр. Зараз екстер'єр робить три. Це мінімум.
Мгм.
Ми розбиваємо, один розбирається з крилями, другий з фюзеляжем, третій з шасі.
Мгм. А скажіть мені, будь ласка, ще одне питання виникло, от буквально ви говорите. А де береться інформація? Ну, от, типу, ви кажете, от там Аеробус або Боїнг, да? От ми зараз будемо створювати там умовно авіасимулятор, да? Нам потрібен створити вигляд панелі приладів, назвемо це простою мовою, да?
Угу.
А де береться ця інформація? Ця інформація не є, ну, я не знаю, секретною, напівсекретною. Тобто ви берете це офіційно, це якісь ресурси, да, де можна взяти там, типу, повний набір обладнання, ну, умовно, там, Боїнга, да, 737-го, там, умовно.
Конфіденціально, так. Скажу зараз секрет. І він називається Google.
Ага.
Ні, дивіться, десь процентів 90, це, ну, більшість запросів від клієнта приходить так. Ось вам мануал. Мануал – це документація самого літака.
Мгм, мгм.
Де вони їх беруть? Мабуть, просто, ну, якщо ви навіть загуглите, да, то есть в Гуглі є ці прям PDF, ця документація, я не знаю, звідки вона, але вона продається.
Мгм.
І він там, а вона там не коштує якісь там тисячі, ні, вона коштує якісь, як будто там 100-200 баксів, це просто, ну, як купити якийсь файл.
Мгм.
Вот, вони купляються, де безкоштовні, де купують, ось, присилають. А далі починається, ну, звичайно, робиться літаки ті, які більш-менш популярні, тому по яким можна знайти фото.
Мгм.
От якщо фото, ну, є, то якось, то ми за це беремося. Якщо от у нас був клієнт, який хоче, хочу там якийсь новий літак вийшов, я хочу такий. Я говорю, окей. Я говорю, рефи.
Мгм.
А він каже, а у мене рефів немає. Я говорю, ну як ми зробимо? Тобто, як я можу зробити те, що я не бачу?
Мгм. Все, зрозумів.
От. А є клієнти, котрі десь спілкуються з пілотами, які літають на цих літаках. І ці пілоти, вони готові нам профоткати. І у нас прям бувають прям фото, вони просто йдуть, там відосики знімають і прям фотографують нам цей літак.
Мгм.
Це дуже круто. Тобто, коли ти бачиш кожен метр цього літака, це набагато легше його зробити і поймати цю форму.
Мгм. Мгм.
А ще бувають, от зараз, от опять-таки, скажімо про 3D, ви, мабуть, чули про скани, тобто 3D-скани.
Мгм.
Зараз продаються такі прям прилади, які там йдуть вже програмним забезпеченням, і от ти просто йдеш, як от телефоном, навіть на iPhone можна, в принципі, сканувати, там є програма, яка, в принципі, непогано робить 3D-скан. Але ті, що більш професіональні, хоча напівпрофесіональні, вони йдуть, і ці літаки, тобто пілоти, вони готові це предоставити доступ, і ми наймаємо людей, котрі можуть прийти і просканувати цей літак.
Мгм.
І коли є 3D-скан, ну це вообще супер. То есть можна форму піймати гораздо прям вообще, чуть ли там не 99%.
Вау!
3D-скан це вообще супер, але це більш рідкість.
Друзі, сьогодні у мене в гостях дуже цікавий співрозмовник. Ми говоримо на нереальні якісь речі. От, знаєш, слухаю вас і дійсно думаю, це точно 21 століття точно наступило, може вже і 22-ге. Компанія, точніше не компанія, а студія, як сам Дмитро говорив, 3DREACH і Дмитро Усатий, керівник, розказує нам дуже круті і цікаві речі, можна слухати і слухати. Але, як то кажуть, ефір наш не резиновий. Давайте трошки про плани, які у вас плани. Можливо, щось хочете створити ще неймовірне і круте, можливо, якісь є вже конкретні цікавинки, які ось-ось або запустите, або будете робити.
Ну, дивіться, в планах у нас є Які у нас плани? У нас плани є знайти нових клієнтів.
Грандіозні, переможні.
Да, навіть не так. У нас зараз є одна велика проблема. Це у нас не вистачає фахівців. Тобто зараз ми, от прямо зараз ми шукаємо фахівців. Ось. В мене клієнти, які зараз є, вони говорять: давай, Дмитро, нам треба, ми хоч... В мене навіть є інформація, що один з моїх клієнтів, він ще працює з однією студією, я навіть знаю, з якою, але він каже, що я хочу від них відказатися, тобто я хочу, щоб тільки ви робили, але в мене просто немає цих от ребят. Він говорить: шукай, і в мене ми будемо з тобою далі працювати, тобто нам треба від тебе більше об'єму, щоб ти більше виконував. Це одне, тобто вернуться хоча б на довоєнне время, тобто коли нас було 40 фахівців, ми все працювали, все було добре.
Ну, я можу вам побажати тільки успіху. У вас дуже цікавий напрямок, такий, знаєте, вузький, але я впевнений, якщо дійсно конкурентів, я навіть не чув, я не знаю конкурентів, чи є вони взагалі, чи їх багато взагалі по світу.
Дуже вузький, так.
Я думаю, що у вас є чудова можливість рухатись в цьому напрямку, і хай про вас дізнається якомога більше дійсно людей, як в Україні, так і за кордоном. Мало ли, можете ви взагалі закрити цю сферу просто на собі, будете робити класні речі для, не знаю, всього світу, клієнтів з усього світу. Я вам цього і бажаю, в принципі.
Дякую вам.
Дякуємо вам. Отже, ще раз, друзі, нагадую, сьогодні в гостях у мене був Дмитро Усатий, керівник студії 3DREACH, яка займається 3D-моделюванням і дуже крутих штук, таких як потрібних дуже саме, це літаків. Дякую, Дмитро. На цьому будемо закінчувати наш ефір. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.